На жаль, з кожним роком спогадів про війну стає все менше і менше. Проте у наш час іще залишилися люди, котрі на власні очі бачили жах Великої Вітчизняної війни. Вона не шкодувала нікого та забирала життя тисяч людей. Наша героїня Ніна Яківна Шапошнікова із задоволенням розповідає свою історію. В той час вона жила в селі Велика Писарівка. Народилася вона у сім'ї простої колгоспниці у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. Проте у перебіг щасливого дитинства безцеремонно втрутилась війна.
Важко було. Е, І в нашому домі, і рядом німці були, і військові гармати стояли, і ось бомбили хати, <laughs> і ховалися в погребі. У нас погреб був великий, так всі сусіди в нашому погребі ховалися. Забрали корову, забрали порося, за- рядом там зажарили їх у сусідньому дворі. Це все я пам'ятаю.
Сотні тисяч хлопців і дівчат у роки Великої Вітчизняної йшли у військкомати, додавали собі рік, два та відправлялися захищати батьківщину. Багато хто загинув за неї. Старша сестра нашої героїні, недовго думаючи, пішла воювати. До страхів тоді ще маленької Ніни додався іще один – втратити рідну людину назавжди.
А моя сестра е, учасник бойових дій, і е, у, аж у вересні сорок п'ятого року демобілізувалася, була, е, йшли вони на Берлін, це е, забула, який фронт, Ук- третій український, по-моєму, тоді їх вернули на Прагу, і її війна закінчилась у Празі. От, то це сестра була старша, це учасник бойових дій, настоячий, вона вже померла.
Ніна Яківна чітко пам'ятає випадок, коли німці забирали з подвір'я усю худобу, лишаючи родину без їжі. В моменти, коли війна забирає найкраще та найкращих, дуже страшно втратити будь-що. Ніби вчора це трапилось у пам'яті їх, тоді ще молодих людей. Не дивлячись на свій вік, бабуся і досі пам'ятає кожну деталь. На жаль, таке не забувається.
Як е, ми у погребі поховали курей, а вони знайшли і вивели маму, і з автомата е, хотіли то стріляти в неї. Ми падали перед ними на коліна і просили, щоб її не вбили.
Народ жив у неймовірно важких умовах, та віра у краще та дух народу підштовхували людей допомагати один одному, адже кожен з них розумів, що завтра про допомогу може попросити він сам. Селяни робили все можливе, щоб допомогти осиротілим дітлахам. У Писарівці був створений інтернат для тих, хто втратив батьків під час війни. Хоч і важко було його утримувати, але допомагали всі.
У сусідній хаті е, Потім, після, зразу як вигнали німців, ну, було так, як інтернат для тих дітей, які втратили батьків. Там вони жили, їм їсти готували, теж ходили ми допомагати там їм що.
Батьки Ніни Яківни, як і її старша сестра, пережили війну. Проте це всеохоплююче і всенародне лихо назавжди змінило їхні долі, погляди і серця. Війна залишила її життя і болючі спогади. Навіщо? Аби ми з вами дізналися, як це було, і зробили власні висновки задля свого майбутнього.